Друзі, добрий вечір. Громадська організація ДОСТА, Вінницький осередок, Мазур Юля. Останнім часом дуже багато повідомлень приходить нам в особисті, де ви просите поділитись тією чи іншою своєю особистою ситуацією, де просите допомогти, приїхати і так далі. Так от, це так не працює. Нічого не заважає вам приєднатися до нашої громадської організації і як активного учасника нашої ГО ми тоді готові показувати вас на нашій сторінці. Ми ні за кого не їдемо, ні за кого нічого не вирішуємо. Ми звичайна громадська організація, звичайні українці, котрі об'єдналися для спільної боротьби. В кожного з нас свої проблеми, проте ми разом шукаємо шляхи їхнього вирішення. Нікому ніяку рекламу робити ми не будемо. Ще раз наголошую, ми ні за кого нікуди не їдемо, за свій приїзд ніяких коштів не беремо, ніякої консультації не даємо. Ми працюємо з, з активними учасниками нашої організації. Я думаю, що ви вже чули про об'єднання «Багнет нації», «Сила в правді» та «ДОСТА», тому з цими людьми ми теж готові працювати. Всі інші нічого не заважає вам доєднатися і йти в ногу разом з нами. Дякую всім за розуміння. Разом, друзі, ми сила.
Організація «Правовий всеобуч», Рівненський осередок, <clears throat> Юрій Фінгерт. Ви слухали очільницю громадської організації «ДОСТА» Юлію Мазур. Ми працюємо на таких самих принципах. Єдиний момент, що як правова організація ми консультації надаємо, але у міру наявності у нас вільного часу та можливостей. Звичайно, для членів громадської організації ми працюємо в різних галузях права, значить, або ми працюємо в податковому, екологічному, трудовому, земельному. Для членів організації, звичайно, ми працюємо в різних, тому що навіть там, де ми і досвіду не маємо, в такому плані. Ось. А консультації ми будемо надавати відповідно до того, наскільки у нас буде вільний час, тому що ми завантажені справами, а справи потребують дуже багато часу, оформлення і таке інше.